Вітаю вас, друзі! Збройні сили України нам сьогодні подарували дуже хороші новини, тому що від початку повномасштабного вторгнення станом на сьогодні наші воїни знищили понад 70 тисяч російських окупантів.
Спасибо большое. Хочу поблагодарить всех, кто принимал участие в этой большой работе.
Із цієї прекрасної нагоди сьогодні у тимчасово окупованому Криму, а саме у Севастополі, під ранок були аплодисменти.
Летит, летит, смотри.
Куда-то шарахнуло хорошенечко.
Але наші збройні сили знають, що меж вдосконаленню немає, а це означає, що рано чи пізно ми із вами почуємо і про інші цифри російських втрат.
Установленное вами задание 300 тысяч человек выполнено.
Тим паче, що на Росії усе роблять, аби саме так і сталося. І учора там заявили про завершення, начебто, часткової мобілізації.
По всей России завершена частичная мобилизация.
Підписки на цьому каналі мають зростати так само, як і наша із вами русофобія. Тому обов'язково підпишіться, якщо досі цього не зробили. І традиційно нагадую, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами про наче як завершення часткової мобілізації на Росії. Міністр війни Шойгу учора заявив, що під час проведення мобілізації виникали, виявляється, деякі проблеми.
На начальном этапе были проблемы со снабжением разными видами довольствия. Сегодня эти проблемы решены.
Проблеми точно вирішені, тільки от у російській армії про це, схоже, ніхто нічого не знає. Буквально учора ж, коли Шойгу казав, що проблеми вирішені, росіяни скаржились, що їм видавали прострілені бронежилети та дерев'яні шоломи.
10-й отдельной гвардейской бригады морской пехоты пацанам дали просто, ну, это уже история облетела все, пацанам дали простреленные броники, там плиты простреленные, гранит 5А и, соответственно, деревянные шлема.
Хоча усе ж таки Шойгу, напевно, не брехав, бо дійсно шоломи і бронежилети видали, питання тільки які.
Все прибывшие войска обеспечены положенными видами довольствия, формой одежды, экипировкой.
Але і тут халепа. Частина мобілізованих росіян скаржиться, що їм нічого насправді не видавали.
Броник, каску дали вам?
Ну, на данный момент пока что нет.
На сегодняшний день самое главное – это экипировка, подготовка.
Із підготовкою теж усе дуже прекрасно. Якщо вірити останнім відео, то, схоже, росіян готують до того, щоби вони мобілізовані давали молоко.
Был коровник раньше здесь.
Сейчас заехали вот в другой коровник. Солому кинули на бетон.
І поки Путін та Шойгу розповідають, що росіяни їдуть на фронт тільки після підготовки, родичі мобілізованих росіян кажуть, що ніякої підготовки немає взагалі.
Молодые ребята, молодые ребята попали неизвестно куда, да еще даже не подготовленные, не подготовленные.
Особое внимание уделено подготовке.
Конечно же, ни подготовки, ни слаживания не будет.
Мобілізовані росіяни із Курської області не тільки не мали підготовки, вони іще й не мають точного місця розташування. Невідомо, куди вони поділися, хоча я здогадуюсь, на якій глибині вони можуть бути.
Наши дети 10 октября пропали с наших поль зрения и со связи. На связь, не выходят вообще, пропали.
Не розумію, у чому насправді проблема. Можливо, просто оці мобілізовані із Курської області об'єдналися у один підрозділ із резервістами із Челябінської області.
Пятеро резервистов погибли в ходе специальной операции. Все мобилизованные были из города Коркино Челябинской области. Это первое официальное сообщение.
Трохи більше пощастило мобілізованим із Білгородської Народної Республіки. Вони просто потрапили у полон.
У нас действительно есть информация о том, что несколько человек белгородцев находятся сейчас в плену.
Але загальна ситуація така: Владімір Путін не може нічого зробити із українськими наступами. Російська армія отримала кілька нищівних поразок на різних фронтах, і тому він оголосив мобілізацію і зараз мобілізованими солдатами намагається затикати усі дірки у російській обороні. І це називається просто використання гарматного м'яса.
Сами ребята так говорят, что они пушечное мясо для них. Это вообще что за безобразие?
Идете все-таки не мясо, а нормальными бойцами. С подготовкой. Родственники.
Родичі російських мобілізованих могли би боротися за те, щоб їхні чоловіки та сини лишалися живими, щоб Владімір Путін не відправляв їх як м'ясо помирати на війні проти України. Але вони зараз мовчать, вони терплять, вони із цим змирилися і максимум виходять на протести тоді, коли вимагають дати мобілізованим дерев'яні колоди.
Призыв 8 июля.
Всем сидеть на попе ровно.
Сам міністр війни Російської Федерації Шойгу стверджує, що іще не усі 300 тисяч відправились помирати на війну проти України, а лише їхня частина.
В район проведения специальной военной операции направлены 82 тысячи.
А це означає, що у російських чиновників додасться роботи. От візьмемо до прикладу Дагестан.
Мобилизация в Дагестане, объявленная руководством страны, Продолжается.
У начальника Дагестану є одноманітна, але дуже велика робота. Він постійно зустрічається із російськими солдатами, у тому числі мобілізованими, а потім носить квіти до портретів загиблих російських солдатів.
Хочу пожелать вам боевых успехов.
Сергей Меликов встретился с семьями военнослужащих, погибших при исполнении воинского долга на Донбассе.
В завершение хочу поблагодарить всех, кто вступил в ряды вооруженных сил.
Мобилизация в Дагестане, объявленная руководством страны, продолжается.
Російська влада стверджує, що поки іще гарматного м'яса у кількості 300 тисяч вистачить, і поки іще вони не планують набирати нових майбутніх мерців.
Никаких дополнительных заданий не планируется.
І одночасно Владімір Путін заявив, що російську армію треба терміново реформувати, правда, у своєрідний спосіб.
Она должна быть выстроена на современном уровне. Мы пытались выстроить отношения и с ведущими странами Запада. Выстроена на современном уровне.
Правда, як саме вони планують реформувати те, що постійно помирає, вони не уточнили. Ну і я впевнений, друзі, що це далеко не остання мобілізація на Росії. Владімір Путін буде робити усе, що може, для того, аби війна тривала, тому що інакше він ризикує залишитися без влади, а можливо і без голови. Він буде набирати нове і нове гарматне м'ясо по мірі того, як м'ясо, яке набрали раніше, буде помирати на нашій землі.
Людей не жалеют совсем.
Звісно, це додасть роботи і нашим збройним силам. А вже ж нам від цього не буде легше. Але ми із вами, друзі, обов'язково переможемо. Та для цього ми маємо усі бути готові та налаштовані на довготривалу боротьбу. Ми маємо розуміти, що легко не буде, та допомагати Збройним силам України, допомагати українській армії, яка вміє робити російських загарбників дуже хорошими росіянами. І цифра у понад 70 тисяч тих загарбників, які вже подохли на війні проти України, цьому дуже яскраве підтвердження.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.